Це відео зняте машиністом потягу, який щодня проїжджає сотні кілометрів. Ви чуєте потужний сигнал попередження і стурбовані розмови із диспетчерами залізниці. Людське око на такій швидкості навіть не помічає небезпеки, але насправді вона є. Машиніст потягу, рухаючись маршрутом, ризикує, бо від початку шкільних канікул залізничні дороги в Україні стали новим місцем для небезпечних ігор дітей.
То над головою ми маємо напругу двадцять сім з половиною тисяч вольт перемінного току. Тобто дуже багато є випадків, коли діти вилазять на вагони, роблять селфі, зацепінги, тобто це цепляються за рухомий склад, який рухається, переміщається, це все вони фіксують на відео, на фото. І п'ятдесят відсотків з цього всього є для цих підлітків, для цих дітей фатальними. Як правило, що вони виконують?
Залізничники кажуть, останнім часом школярі вигадали нову розвагу.
Накладають на гаубицю, накладають шини, то
Для них забавка, а для залізниці шалені збитки і людські трагедії. На коліях розкладають сторонні предмети і перешкоджають руху поїздів. А раптово зупинити потяг, що їде зі швидкістю понад сто кілометрів на годину, машиністу майже неможливо.
накладали шини від легкового автомобіля. Да, накладали, там близько шести-восьми шин було. То така гора складалася каміння немалого діаметра. Воно тягне за собою екстрене гальмування, ми вилучаємося з графіка руху поїзда.
Вінничанка Валентина Сташук проживає поблизу вінницьких залізничних колій понад тридцять років.
То було що близько, бачите, чого на залізниці.
Щоліта пенсіонерка має ще одну вимушену роботу – роз'яснювати та чи не силоміць проганяти неповнолітніх від проїжджаючих повз потягів.
Цей городок, там часто діти граються часто, отак сюди, і в ту сторону, в сторону Жмеринки, в сторону Вінниці. Вони граються часто, і ми їх трохи, як би сказати, ну, ганяємо, тому що вони беруть і кладуть і каміння, і, і на путях взагалі сидять. Ну, це не, просто нереально. З- Залізниці беруть каміння, кладуть е, монети п'ять-десять копійок, там гривню, зараз п'ять гривень, і щоб як поїзд роз, під колесами, як розплещить їх.
Залишені сторонні предмети на колії не лише впливають на безпечність руху поїздів, а й тягнуть за собою відповідальність, в деяких випадках навіть кримінальну. Якщо дитині ще не виповнилось чотирнадцять років, усю максимальну відповідальність за дії неповнолітнього несуть батьки. Не знатимете про небезпечне дозвілля вашої дитини, будьте готові сплатити п'ятдесят мінімальних доходів громадян, а це щонайменше дев'яносто шість тисяч гривень.
Розміщення дітьми сторонніх предметів на залізничних коліях, пошкодження світлофорів, а також рухомого складу вагонів тягне за собою кримінальну відповідальність. Загальний вік кримінальної відповідальності від шістнадцяти років. В особливих випадках може кримінальна відповідальність наступати для дітей від чотирнадцяти років. Якщо діти не досягли віку кримінальної відповідальності, за їх дії буде відповідати батьки.
Від початку року шестеро людей загинули на залізниці у Вінницькій області. Тож поліцейські наголошують, аби батьки стежили за дитячими розвагами, а школярі були обачними, не нехтували власною безпекою та не наражали на небезпеку інших. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.